Улянка. Я прийшла до Улянкиного гуртожитка. Ось Улянкине місце знаходження.
На.
О, дякую. Мене пригощають. Це рідкість, до речі.
Блять, я тобі вчора купила булку, ти вчора купила морозиво, і ти з'їла пів половину мого багета.
А ну, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Ах.
О, Улянка вже роздягається.
От я зараз монтую влог, і Улянка дивиться, і що ти сказала?
Дуже ніжна, кофточка ніжна така, дуже личить Таля.
Погоджуюсь.
Це буде найбільш веселий влог, який ви бачили. Бо тут є ось ця людина.
Можеш цілий оцей кусок з'їсти, якщо хочеш.
Опа, дивіться, яка.
Ну.
М? Ось детальний огляд на стіну Улянки. І детальний огляд на Улянку.
Боже, як тут жарко, я щас здохну нахуй. О, дивись, це Ел з бантиком. Ти посередність, без талантів, без особливих успіхів. Я бачив, як тебе відлякує присутність інтелекту вигідно. Я так сильно кохав тебе, що зважився попри все.
A few moments later.
Мені не подобається ця книжка.
Це переводні.
Давай, але за твої гроші.
Блядь.
Оп-оп, це я. Я хочу ось це. О, оце, оце я. Ми знайшли скарби.
Це нам гарний свят.
Ми не буду, я не буду роздягатися в форумі, щоб ми зробили ось це от.
О, давай.
Боже.
Я це хочу. Це так мило.
Чому воно коштує? О, це тобі треба.
Да, це я.
Чому воно коштує як нирка? Ти чи собаки? А.
З собаками, да.
Я просто бачила в Аврорі свої собаки.
Такі хорошенькі, дивіться, які хорошенькі.
Так мило.
Тут кіт з яйцями.
Не кастрований.
Не кастрований, так.
Каструйте коти. Ти ми.
Чекай, це Оля. А ну ще раз скажи.
Це могли бути ми. Піздіться на саме.
<laughs>
Він так наріступили. Містично.
Купила Улянці її, його, її мужчині. Мужчину. <laughs> Тримай, тримай, я, буду, я, я, я тобі не чіпаю. О! Чекай, чекай, мою сумку ще треба. Улянку.
Нам дуже весело.
Люди топають. Ні.
Хей, поки.
Ми топаємо сільпо, йоу-йоу-йоу. Ля-ля-ля. Це наш естетик пікнік. <laughs>
Да. Штраф п'ятдесят одна гривня, тому що не добре серйозно.
У нас тепер три друге. Вже чотири.
Чотири. Яке зеркало, яке зеркало побачив.
Де? Де?
Он пішов, дуже пішов.
А, оцей? Ні.
Наталя хочеться на голубя. От що робить з дитиною сто гривень на, раху... на карті. Ну.
Я молю Улянку, щоб вона, от, напевно, так краще, пішла зі мною. Ні, так краще. <laughs> Пішла зі мною на ночівлю, і вона не хоче. Ну, і так це буде весело.
Ти ляжеш спати о одинадцятій.
Ні, неправда. Вона бреше.
Хоч фото біля цього дзеркала?
Ні, не хочу, воно буде дуже жорстко. Дивися, яка штука класна. Це типу і там водичку, да, тут водичку, і треба водичку наповнити, і вона буде блискуча.
Ем. А ми знайшли стенд з Monster High, і ви там напишіть, кого ви там любили, а я <laughs> Клодін.
Бо мені подобався її хлопець. А де лагуна?
А от лагуна.
А чого вона, блядь, розова? Ви що, блядь, кончені?
Це нова лагуна. Ой-ой, щось її життя помотало чуть-чуть.
Вона коштує сімсот вісімдесят гривень.
Ди, яке хорошеньке.
Це ти.
Дай. <laughs> Давай, Улянка.
Чи? Це... Я не можу.
<laughs> Улянку.
Ні, я... Вони якісь здурівші, блядь. Жах. Класна штука. Реально класна штука. Бля, точно.
Я роблю.
Ти робиш так?
Да.
Бля, хорош. Ми
Losers. Losers.
Бля, що таке?
Мене навчили, що означає ось це, я тепер це така штикаю.
Це ботик, типа?
Який будь?
Типа.
Ні, лузер.
А, ну, типа ботик.
Який ботик.
Да, да.
Ну, ботик це, ну, типа, лузер. Блін, яка, оце, оце якась незручно.
Оцей хорошенький.
Це шльопа, шльопа, шльопа. Шльопа.
Шльопа?
Да, ну типу рися, да, яка така така.
Це буде цілий сюжет. Так, погнали. Що? Я бачу противника. Що це за хуєся? Так, це якась з іншої вселени. А ну. Зараз ми йдемо дивитися до неї. Так, літаю, я ж, я ж аватар, точно я вмію літати. Дивися, там якийсь хуєсос там. І на нас тикає, треба щось з цим зробити. Дивися, дивись, ні, ні. Зараз я його нагинаю. І ми... Ну, ти понял. Все, let's go. Ти хто?
I'm a broken.
Роуз.
Вони зараз виконують свою обіцянку і плюються тільки картами уно.
Картами уно, є. Ну, я плююся якось слабенько, я плююся.
Уно. Ану, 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 карта, карта, карта за це. Охо-хо. Ану, ану.
Да. А, зелений.
А покажи. А.
Yes!
О.
Таланти людям, таланти людям, значить, оп. Оп. На камеру краще виходить, слухай. Оп. Є.
<laughs> Бляха. Лежить така загадкова в тіньочку, виграла перше.
Загадкова людина. А знаєте, чому вона загадкова? Тому що ми загадково граємо вже двадцять хвилин одну е, катку Уно, а вона собі виграла і чилить. Ну, подивіться, людина, ну, розслабончик ловить.
Йоу!
Ваші, ваші враження.
Бро, не страшно.
Pick two more. Mm. Pick up four. Pick up eight. 여덟 개 바로 지금. Pick up twelve.
Чекай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість.
Перепрошую, я пішов.
Three, four, five.
Молодець! Отак. О, о. Дай, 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 дай. Дай п'ять. Давай, дай п'ять. Ну.
Я, я помолюсь сьогодні в капличці, чесно.
Я,
Ой-ой-ой, чекайте, треба стати. А!
я перепрошую, але...
A few moments later. A few inches later. Two hours later. One eternity later.
Так, любі друзі, ми зараз виграли нарешті ігру. Тихо, тихо, живе. І ми, і ми грали дві з половиною години.
Три. Один, три.
Причина, чому мені трусяться руки, давайте.
Причина, я дуже сильно умовляв, тільки що Наталя підійти до красивої дівчини. Вона казала, ця дівчина красива. Я кажу, підійди, скажи їй. Вона каже, вона каже, ні, ні, ні. Я кажу, мені замість тебе підійти. Кажу, добре. Я підійшов, кажу, от, дивіться, ось ця от дівчина, оця, о, оця от. Сказала, да, да, ти, ти наша показує, так?
Я показую на неї пальцем.
Кажу, вона передала вам, що ви дуже красива. Все, я пішов. Я кажу, вона потім вона виходить, і ми кажемо, все, іди, бери в неї, ну там, інстаграм, номер, що-небудь бери, тільки от візьми. А, вона бере, вже так сумнівається, серце так. Вот. Але я кажу, ні, дивися, ти впускаєш таку людину, вона дуже крута, я кажу, вона дуже красива, дуже крута, і так далі, ти зараз мусиш підійти, і так далі, розказуй, розказуй. І тут Наталя бере і отак от крокує.
А ми заховалися, ми заховалися за ці сходинки, такі стоїмо, такі стоїмо, виглядаємо.
Да. Крокує, отак от, коротше, підходить. Вона знімає наушники, вона така рада, що, що Наталя підійшла, да. Каже, каже, вот інстаграм, там дивилася, да, а ми радіємо, там стоїмо, збоку танцюємо, отак от. Я так роблю, отак. Все, а, ви, висновок, висновок, Наталя великий молодець. Вона зробила, вона зробила крок величезний, отакий от.
Великий.
Отакий от крок, вона не зважала, да, да, не зважала на свій, на свій страх прямо тільки що.
Отакий от. Отакий от.
І я думаю, це успіх. Я думаю, Наталя буде все більше і більше посилюватися в цьому, і скоро вона зможе підійти до будь-кого, до будь-кого з цієї вулиці і сказати, пшов нахуй, або, або сказати, блін, ти дуже гарна, дуже красива.
Щасливої дороги.
Ми щасливі за тебе. Ти зробила, ти молодець.
Я теж за себе щаслива. Все, ух.
Ми їдемо в автобусі. Вона залишається у мене на ніч. Неправда, нічого такого не буде. Не знаю, чому вона це взагалі показує. <laughs> Ми трішки переодягнулися, бо там холодно стало. І це наш fit check. А ну. У мене нічого практично не змінило зараз. Опа. Татушку покажу. <laughs> Та вже було видно. Опа. Да, зараз. Да. Нема Улянки печінкового торта. Ми йшли.
Давай, давай, ні, чекай, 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 не так, давай сейчас мы сценку сделаем. Ти йдеш так.
Ні, яку сценку, ні.
Знімай, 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 знімай. Я, ми такі
Привіт! Що ти купила? Я купила траву! Давай свою фірменну штучку з язиком. Е, що за покоління пішло, господи!
Я буквально єдина, яка так не робить. Що це таке? А зараз не стримаюся і тебе поцьомаю. Давай, давай.
Ой, а як це зробити?
Ну, так я вмію.
Ой, ой, ніколи. Щас, щас, тримай, тримай.
А, що я купила мівіну? дев'ять гривень.
Фу, фу.
Я не маю грошей абсолютно.
Траву. Ура! Правильно!
Єй, єй, я пі, я пі, я пі, трава, ой.
Був спліт, половина коричнева, половина руда, і це виглядало жахливо.
Прости.
Я питаю, а навіщо ти це зробила? Ти кажеш, ну це я покрасилась, мені не сподобалось. Я кажу, ну це було дуже круто, а що тепер у тебе на голові? А ти кажеш, ну так краще. Коли я їй це сказала. Ух. Ух.